Привіт! В цьому відео імплементуємо відправку запитів через проксі. Для початку розберемось, що таке проксі. Проксі – це певний посередник, який буде виконувати ваші запити. Тобто замість того, щоб робити запит напряму на якийсь сервер, ми будемо його робити через ось цього посередника. Таким чином, сервер не буде знати про нас справжніх, з ним буде взаємодіяти проксі. Таким чином робляться різні парсери, обходять капчі, обмеження по геолокації і багато іншого. В нашому випадку ми хочемо відправляти запити з певної країни. В якості проксі я використовую Bright Data. Це платний сервіс, але ми можемо побачити, що от я зробив і ось я бачу, у мене ще жодного цента не було витрачено, тому що це сервіс, який зроблено для парсинга, для великих об'ємів, для великої кількості даних. Але це насправді опціонально. Для прикладу, ми зробимо через Bright Data, ви можете використати будь-який інший проксі, або ж не використовувати проксі взагалі. Це не є обов'язковою умовою. Створюємо або вибираємо існуючий проксі і бачимо певні налаштування. Я вибрав Residential Proxies, якщо ви будете використовувати точно так само Bright Data. І геолокація е, вибрати ось тут Country. Далі нам потрібно перейти в Access Parameters, і тут у нас будуть доступні логін, пароль. Після запису відео я його видалю. Також ми бачимо можливість запускати через curl. Давайте відкриємо ось документацію, і ми можемо дивитися різні заготовки, як ми можемо відправляти запити через різні, за допомогою різних мов програмування, або ж просто отримати проксі, порт, юзер і пароль. Виберемо shell, тому що через curl це зробити найпростіше. І тут ми можемо вибрати, який сайт нас цікавить і яка країна. Давайте виберемо, давайте виберемо Great Britain. Копіюємо ось цей запит і запускаємо його з консолі. І бачимо, що ми зробили запит, і цей сервіс, він нам повертає наш, нашу ай пі-адресу. І в запиті через проксі ми насправді пішли через Британію, так як ми це вибрали. Давайте для тесту змінимо Great Britain на Афганістан. Чому ні? Робимо запит. І тепер наш запит був нібито з Афганістана. Але, на жаль, тут немає прикладу для Golang. А, можна це написати самому, а можна попросити зробити ChatGPT. Ми йому скажемо переписати ось цей curl запит на а, Golang, зробити такий запит за допомогою Go.
І давайте ми ось цю функцію всю скопіюємо. Відкриємо нашу команду check і тільки переназвемо її. Давайте, відповідно, задамо назву check, і потрібно імпортувати всі залежності. Тут бачимо, підсвітився deprecation, тому що це застаріла функція. Давайте, як нам пропонує лінтер, перепишемо на I O read all. Ось наша функція. Давайте перевіримо, чи вона от з першого разу запуститься. Замість нашої анонімної функції запустимо тепер go check. І ось так просто ми зробили функціонал, який нам потрібно. Кожну секунду у нас відправляється запит на ось цей от сервер перевірки I P, і відправляється він, нібито ми з Афганістану. Давайте тепер розберемо саме тіло функції, подивимося, що тут відбувається. Ось ми бачимо зашита хардкодом строка з нашим проксі, і далі ми створюємо U R L з цієї строки. Далі ми готуємо H T T P транспорт і створюємо клієнт, який буде використовувати ось цей транспорт. Далі ми робимо request, ми робимо get запит на ось цей U R L lumtest myIP.json. Перевіряємо, чи не було ніякої помилки при створенні реквеста, і виконуємо саме request. Знову перевіряємо помилку. На всіх попередніх етапах, якщо у нас якась помилка, то ми виводимо її в консоль і зупиняємо виконання функції. Далі ми оголошуємо defer response body close. Defer ми розглянули в попередньому відео. Це, це ключове слово, яке каже закрити response body, вичитку його, коли закінчиться виконання цієї функції. Далі ми вичитуємо тіло відповіді і присвоюємо його у змінну body. Це буде збережено як, давайте подивимось, це буде масив, чи точніше slice байтів.
І щоб вивести його в консоль, ми його приводимо до строки, обгортаючи функцію string таким чином. Але з цією функцією є одна проблемка, вона не буде працювати для H T T P S сайтів. Тобто, якщо налаштовані S S L сертифікати, то всі наші запити зараз почнуть падати. Вони не будуть відпрацьовувати. Ось ми бачимо помилку, що failed to verify certificate. Тому що ми ломимось тепер на H T T P S, по H T T P S протоколу, і нам потрібно, потрібен сертифікат, за допомогою якого ми зможемо переконатися, що дійсно це підключення захищене. Тому нам потрібно переписати ось цю функцію і вказати сертифікат. Сертифікат можна скачати на сайті Bright Data, зараз його знайдемо. Щоб знайти сертифікат, просто пишемо Bright Data Certificate. Знаходимо внизу, ось у нас є файл сертифікат. Тепер я перенесу його в проект. Ось тепер він доступний в корені проекта. І тепер потрібно при відправці вказувати ось цей сертифікат, законфігурувати наш транспорт. Просимо ChatGPT, щоб він зробив це за нас. Давайте перескопіюємо всю функцію, щоб не розбиратися, що змінилося. І перевіримо, чи тепер працює. Давайте для початку на H T T P запустимо.
H T T P працює, змінимо схему на H T T P S. І тепер запити працюють і по H T T P S схемі. Що змінилось? Тепер ми спочатку загружаємо наші сертифікати, потім конфігуруємо T L S, створюємо транспорт, налаштовуємо проксі і створюємо сам клієнт з усіма попередніми налаштуваннями транспорту. Далі все так само, як було до цього, ми просто робимо запит і виводимо його результат. Ось тут зміните цю строку, додасте свій юзернейм і свій пароль. Сертифікат я додам в репозиторій, щоб вам не треба було його шукати на сайті Bright Data. В цьому відео ми розібрали, що таке проксі і для чого він потрібен нам. Також ми навчилися відправляти H T T P запити в Go, навчилися доволі низькорівнево конфігурувати, налаштовувати транспорт і відправляти запити через проксі.